Введення прикорму. Що, коли і як. Доброго дня, мене звати Растєряєва Ірина Олександрівна, я лікар-педіатр, педіатр-неонатолог ТОП-клініки «Денис». Тема прикорму, безумовно, хвилює кожну маму. Коли ж його починати? Всесвітня організація охорони здоров'я чітко рекомендує не починати введення прикорму раніше шести місяців. Сьогодні тема прикорму широко обговорюється в просторах інтернету і існують багато альтернативних думок, який же прикорм найкраще підходить дитині. Я як е, педіатр розумію, вивчаю нові віяння і можу вам сказати, що найкращий варіант – це комбінувати різні позитивні сторони різних методик. Продукти, частоту і спосіб введення прикорму обирається індивідуально за бажанням батьків і за фізіологічною готовністю дитини. Зазвичай першими продуктами, з якими знайомиться дитина, стають овочі, але важливо уникати додавання солі, спецій та цукру при приготуванні прикорму. Особливої уваги під час введення прикорму потребують продукти з так званої топ вісімки алергенів. Як не дивно, в ці продукти не входять цитрусові та шоколад, але в них входять білок коров'ячого молока, риба, морепродукти, соя та інші. Дуже важливо не засмучуйтесь, якщо малюк відмовляється від прикорму зразу. Наша задача не нагодувати дитину, а познайомити з різними продуктами. Отже, для того, щоб не заплутатися в численних способах введення прикорму, в продуктах, які варто вводити з обережністю, звертайтесь на консультацію до педіатра.